Затремтів і розсипався спів. Він тривав усього лиш хвилину. Добрий янгол із неба злетів, безтурботно співати хотів. Та не зміг безтурботно, бо побачив сумну, мовчазну, всю згорьовану матір свою, Україну. Війна — холодне, страшне слово. Хай будуть прокляті всі війни, хай будуть прокляті всі ті, хто розв'язував ці війни. Вічна пам'ять всім загиблим. Колосились хліба, дозрівали хліба і чекали хліба осені. Хлопці спать не могли, місяць чари розлив, чарували дівчата їх косами. Та прокляту війну занесло в поле росяне, хлопці падали в жито своє непокошене. А дівчата, розплівши косу, тихо плакали, виростав у житах чорний сум горе маками. Відгриміли бої, де ж ви, хлопці мої? Вас чекають гаї і любов. Ми в весняних бруньках, в обелісках, зірках, у дитячих ми снах живемо. Ту страшную війну занесло в поле росяне, і упали ми в жито своє непокошене. Бо дівчата, розплівши косу, гірко плакали, виростав у житах тихий сум дивом маками. Колосяться хліба, дозрівають хліба, засинають хліба мирним сном. Тільки мати не спить, одиноко стоїть в чорній хусті своїй за селом. Хай проклята війна згине десь в полі росянім, щоб не падали хлопці в жита непокошені, щоб дівчата любили життя і не плакали, і хай діти ростуть в майбуття сонцем маками.
Щоб дівчата любили життя і не плакали, і хай діти ростуть у майбуття сонцем маками. Дякую за поезію і низько кланяюсь нашому земляку Валерію Ковтуненко.